Діти, рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи всі гаразд. Сідайте зручно та слухайте уважно. Є птахи, які не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати. Це синички, щиглики, снігурі, горобці. Ми повинні піклуватися про них, тому що взимку вони дуже потерпають від голоду. Ми, люди, повинні їх підгодовувати, а для цього використовувати годівнички. Годівнички бувають найрізноманітніші. Дерев'яні класичні, годівнички з пляшок, годівнички з коробок. Діти, сьогодні я пропоную нам з вами виготовити свою незвичайну годівничку. Процес виготовлення годівнички буде дуже простий, але для початку підготуємо наші пальчики до роботи.
Горобчикові на місці не сидиться, всюди хоче політати та по різних доріжках пострибати. Повторюйте, дітки, разом зі мною. Горобчикові на місці не сидиться, всюди хоче політати та по різних доріжках пострибати.
Починаємо працювати. Дітки, дивіться, яка гарна годівничка в нас вийшла. Молодці, малята! До побачення та до нових зустрічей!